Пропозиція знаходиться місто Калуш, вулиця Богдана Хмельницького, 19. Ось ми бачимо оце червоне приміщення, перший поверх, тут де є сімейна піца, сімейна пекарня. Загалом є 75 квадратів. Бачимо, це є зупинка транспорту, гарна локація, досить жива. Бачимо гарний житловий масив такий, досить активний. Ми його називаємо п'ятачок. Ось з таким досить активним рухом транспорту міського. Так. Ось тут в основному, це старий район, тут в основному п'ятиповерхівки, є дев'ятиповерхівки менше, але ось тут ми бачимо поруч Спар, тут ціла також торгова лінійка, і ззаді позад цього також всі торгові магазинчики ми бачимо, там є і аптека, і одяг, і банк, коротше, і сантехніка. Тут багато-багато різних також торгових. Бачимо і мафи хлібний, маф Височанка, хлібний маф Брошнівський, невеличкий маф продукти, там мобілки. Ось такий активний рух, активний така зупинка міського транспорту. Хороша локація.